Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Прорив на Донеччині стався в кількох причин. Осінтер Прайфа. По-перше, основна тактика ворога – піхота з використанням мотоциклів, велосипедів без значної техніки. Основні причини прориву – некомпетентність командування, великі ресурси РФ, дезорганізованість українців і використання мобільних піхотних груп, які обходять розпорошені позиції. За словами Осінтера, цей прорив загрожує не лише значними тактичними просуваннями, але й оточенням усього Донбасу. В той же час ЗСУ частково вдалося локалізувати прорив. Пишуть, що одні із зводів РФ потрапив в оточення та склав зброю у повному складі, тіла окупантів вивозять КАМАЗами. От військовий Кротевич пише наступне: пане президенте, я щиро не знаю, що саме вам доповідають, але інформую, на лінії Покровськ-Костянтинівка без перебільшення повна пізда, і ця пізда наростає вже давно, погіршуючись з кожним днем. Ті командування, які зараз призначають чи вже призначили, щоб виправити невиправне, найімовірніше звинуватять у тій пизді, яка вже відбувається. Лінії бойового зіткнення як сталої фактично не існує. Покровськ і Мирноград майже оточені, Костянтинівка в напівоточенні. Противник просувається в напрямку Краматорська і Дружківки. Проблема збільшувалася ще з минулого року. Про це публічно попереджали, і саме так воно і сталося. Причина цієї проблеми не новостворені корпуси, які прийняли у спадок провальну обстановку з підпорядкованими неукомплектованими підрозділами і не отучі осувчі, які останні півтора року фактично не керувала нічим, а лише передавали наказ відповідно до наказу ГШ. Системна проблема почалася із старання резервів, масового роздріблення підрозділів по всій лінії фронту, звітів про взяте село як про перемогу на тлі провалів цілих напрямів, розподілу мобілізаційного ресурсу кумам, а також абсолютної відсутності стратегічного і навіть оперативного бачення театру бойових дій в частині військового керівництва. Я офіцер, в мене є поняття гідності, моя совість чиста, доповідь закінчив, пише Кротевич. Всім офіцерам, які прийняли правила гри, я хуй знаю, що вам сказати, я вас не розумію. В той же час треба пам'ятати, що Сполучені Штати непогано нам допомагали, але це не означає, що вони 100% повирішували всі наші проблеми. Говорить Сергій Кривонос в етері «Фабрика новин». Генерал каже, не дуже то ок, що Трамп з Путіним проведуть зустріч на Алясці без Зе, бо про Україну говоритимуть без України. Ми не в тому становищі, аби зараз погоджуватись на те, що нам скажуть по факту, ніби школярику, говорить Сергій Кривонос. Бо об'єктивно в Росії багато проблем. Орківська економіка сиплеться, а Путін хоче перемир'я в повітрі, бо ми системними ударами по критичній інфраструктурі наближаємо його до колапсу. Навіть більше, в Росії почались проблеми з урожаєм. Теоретично імперії зла може загрожувати голод, тому козирі в наших руках. Так буде складно. Так Росія може збільшити кількість повітряних ударів, але це вже на останньому подиху. Тому, незалежно від того, що там буде домовлено, позиція України мусить бути чіткою. Ми маємо спроможність утримувати фронт, руйнувати російську економіку і тил, сказав Сергій Кривонос. Я подивилась його інтерв'ю. Далі огляд із пунктами і цитатами про вимогу вивести ЗСУ з Донбасу. Сергій Кривонос каже, що Путін блефує. А якого біса ми маємо залишати ту територію Донбасу, яка нам належить? Запитує генерал. Він сподівається, що Зе на такий крок ніколи не піде. Президент не зможе Виправдати здачу території в інформаційному просторі. Українці такого не розуміють. Так, здача Донбасу може зайти втомленими від війни, але не пасіонаріям точно. Балачки про обмін Донбасу на Енергодар і Каховку — розмова на рівних базарних пліток. Росію треба знищувати системно, бити по їх і нафтопереробних заводах, руйнувати залізницю і аеропорти. Давайте не обговорювати питання, що ми мусимо віддавати, а все ж таки повернемось до питання, що мусимо робити, куди і як бити, щоб Росія ставала слабкою, і що для всієї світової спільноти стане очевидно, шановні, воно ж додихає. Давайте його нарешті доб'ємо. Чимало держав зацікавлені в розпаді імперії зла, зокрема країни Європи і Велика Британія. Сполучені Штати втратили статус світового поліцейського, Путін неодноразово витирав ноги об США. Трамп, на думку генерала, більше схожий на актора, ніж на президента. Йому абсолютно начхати на минуле України, на сьогодення і майбутнє. Йому треба лаври отого голуба миру, який в лапах тримає Нобелівську премію. Діпстейт каже, що орки закріпились на Дніпропетровщині. Утім, речники Генерального штабу це спростовують і не підтверджують інформацію з інших джерел. От про маленькі перемоги речники доповідають першими, а от про маленькі поразки на тактичному рівні, які можуть накопичуватися, вони завжди мовчать, пояснив Сергій Кривонос. Це ілюстрація відсутності у влади чіткої інформаційної політики щодо донесення незручної, але потрібної правди для українців, де зараз найгарячіше та найнебезпечніше на фронті. Таких ділянок кілька, зокрема це Мирноград, Костянтинівка, де зосереджено багато добре вкомплектованих росіян. Також складна ситуація на Сіверсько-Лиманському напрямку. Крім того, орки хочуть здійснити свою стару мрію – взяти Куп'янськ. Також вони планують захопити Слов'янськ, бо це місто відкриє їм шлях до каналу Дніпро, Сіверський Донець, а отже допоможе вирішити питання з водою для окупованого Донбасу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.